Хе-хе, вітаю, друзі. Отже, є вже правильні відповіді в коментарях. Є люди, які або вгадали, або дізнались. А ті, хто знали, ті знали, тих я в розрахунок не беру. Коротше, суть зараз яка. Напишіть в коментарях, скільки може коштувати така тачка. Розказую ще раз. Перепакована машина. Перепакована машина на майже 40 кВт, їде 240, навіть 250, але хай з кліматом 240. 360 огляд, плюс доп. Опція омивач камери заднього виду, склопідйомники в коло автоматичні з функцією до закриття вікон, якщо машина виключена і заблокована, тобто воно закриє всі вікна. Датчики сліпих зон, парктроніки спереду і ззаду. От скажіть мені, будь ласка, це відповідь. Перший ліф. От скільки ви думаєте, в такій комплектації може коштувати перший ліф? Ще раз, акумулятор, склопідйомники, 360, омивач задньої камери, парктроніки і датчик сліпих зон. Чекаю вас в коментарях.